Паливна справа в Бердичеві продовжує бути на слуху в містян. Крім того, нещодавно представники прокуратури та Служби безпеки України працювали вже в приміщенні міської ради та її виконавчого комітету. Окрім того, в Україні такі випадки не поодинокі. Нині відомо про розслідування НАБУ та викриття топ-чиновників Запорізької області на розкраданні закордонної гуманітарної допомоги. У нових подробицях йдеться, що вкрадено допомоги на суму приблизно півмільярда гривень. Як журналісти мають висвітлювати такі події? Та що мають робити правоохоронці? Про це висловився на прес-конференції у кризовому медіа-центрі Валерій Чалий, надзвичайний і повноважний посол України в Сполучених Штатах 2015-2019 років.
Якщо ми маємо цензуру, воєнну цензуру, ну там, ви знаєте, постійно Міністерство оборони, Генштаб просить там якісь речі не показувати, то в цьому напрямі ніхто таку цензуру не накладав, я вас запевняю. Ніде рішення про цензуру в цих питаннях немає. Тому має бути розголос, і якщо навіть росіяни це використають, то треба робити швидко, щоб потім показати, що це все вирішено. А росіяни використають все, що завгодно. Вони просто брешуть і дезінформують, їм навіть ці приклади не потрібні. Абсолютно. Тому тут питання скоріше наше внутрішнє. І, до речі, воно має серйозний вплив, буде мати на майбутнє країни. Тому я взагалі не розумію, як в цих умовах можна красти, можна порушувати закон. Ну, ці люди, вони взагалі не мають права вільно жити в майбутній Україні. Якщо ми так залишимо, то навіщо ці жертви всі? А хтось часто говорить, що не можна там, будучи в структурах офіційних, не красти. Брехня. Повна брехня. Маячня. Це все абсолютно пояснення дурні. Тому треба тиснути, на мій погляд, на всеукраїнському рівні для того, щоб доручення центральної влади по якраз притягнення до відповідальності кримінальної таких осіб були зроблені, щоб не було це голослівною заявою. Моя позиція така, я вважаю, що вона правильна.
Підписуйтесь на першу студію Бердичів, і до перемоги над московським окупантом ми ще й зможемо подолати корупцію в нашому рідному місті.